Друзі, всім привіт! У нас робота кипить. А зараз дивіться, приходить до такого кентавра п'ятсот чотири F. То той трактор, який ви всі довго чекали. Тому що тут п'ятдесят коників, тут чотири циліндри у нас іде. А перевага ще в тому, що... Зараз, пробачте. Перевага ще в тому, що велике колесо двадцяте переднє, заднє двадцять восьме, широка резина, дванадцять чотири тут, вісім і п'ять там, розширена. За рахунок того маємо шикарний кліренс, майже чотириста міліметрів, а по самій нижній точці. А, маємо рівну підлогу, маємо трансмісію вісім на вісім з реверсом. Тобто у вас вісім вперед є, вісім назад, чотири повишених, чотири понижених. А, то Кентавр, то завод Д Т З робить. Такий от сучасний дизайн, така крута оптика в них. А, нова, новий дизайн. А, їх дуже всі хотіли, вони закінчились, зараз прийшли. Прийшло, зразу кажу, небагато тракторів. Тому, хто хотів такого трактора, можна вже дзвонити, замовляти. Ціна знижена, доставка безкоштовна, без предоплати. То сама нова модель, дві тисячі двадцять третій рік, бачите, посилене навісне іде. А, дві гідропари штатних. Задній мост теж не від двадцять четвірки, то вже сороковий мост іде на п'ятдесятці, то вже нормально. От, тут же під праву руку управління, а, коробкою передач, реверс, от, вперед-назад, понижена, повишена, і там самі передачі. Сучасна така приборочка, повторюсь, рівна підлога, роздільні гальма йдуть, дві, е, гідропари штатні встановлені, ручний газ, дві швидкості ВОМу йде, а, чотирьохциліндровий двигун, передній мост, правда, з двадцять четвірки обманювати не буду. Ну і, в принципі, той трактор вже і не стоїть, як, е, там Донфенг сороковка і як Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Він значно дешевший, а по габаритах, по колесах, по колесній базі, по вазі він значно опереджає. Тобто ви можете вже фрезу метр вісімдесят цепляти, метр шістдесят спокійно взагалі стане. Плужка там два по тридцять чи три по двадцять потягне сто процентів. Вот, і таке більш, е, важке навісне можете цепляти на нього. Вот. І то завод Кентавр, він же, е, завозить ДТЗшки, тому то значно ліпша якість за аналоги, які є там Булати, Сінтаї, за таку ціну. Так що, друзі, звертайтеся, от такий красень в наявності є, доставка безкоштовна по Україні, без предоплати. Е, шануємося, як завжди, бережіть себе, слава Україні, всім пока.